В Южненській громаді проводитимуть планові ремонтні роботи на електромережі. Як повідомили нам в ДТЕК, п'ятого вересня з восьмої до сімнадцятої години фахівці відключать від електропостачання другу секцію, тобто будівлі, які підключені до другого вводу. А шостого вересня з восьмої до сімнадцятої години без електропостачання будуть будинки першого вводу. Якого саме числа буде відключено ваш будинок, можете дізнатися в О С Б Б. Відключення не стосуються шкіл та лікарні. В садочках режим роботи також не зміниться. Їжу дітям приготують з використанням генератора, повідомили нам в управлінні освіти.
На сто метрів глиб під ґрунтом в Южному знайшли залежі питної води. Свердловину пробурили на території храму Петра і Павла. Джерело води обладнають додатковими етапами доочистки та системою перерозподілу. Ініціатива будівництва зародилась у дві тисячі двадцять другому році під час атаки росіян на енергетичну мережу України.
Ми насправді дуже залежимо від води, яка йде до нас з Дністра. І не дай Бог, якщо щось станеться на водогоні, чи знову не буде електрики, місто може залишитися взагалі без питної води. Тому і виникла ця ідея, щоб можна було зробити глибинну свердловину з пунктом до очистки води і розподілу. Ми знайшли наші, ну, звернулися до наших партнерів. Це міжнародна організація Oxfam, яка підтримала нашу ідею, виділила на це ресурси, і ми приступили, власне, до, до свердловини, буріння, пробурили близько ста метрів на глибину до доброї якісної води, але вона все одно потребує до очистки. Ну і буде пункт до очистки і пункт розподілу. Ми зможемо в добу забезпечити до ста кубометрів питної води.
На місці джерела будується бювет. Споруду планують виконати у спільній композиції з храмом. Завершити благоустрій та запустити бювет планують до кінця вересня.
Ми звернулися до спеціалістів, які займаються, власне, бурінням свердловин. Вони підняли свої документи, подивилися, де є можливість знайти воду. Бо в них є дослідження, які показують, де в нашому регіоні є запаси води глибинні. Та? І якраз так співпало, що на цій території, де ми знаходимося, є на глибині добрий запас води, який можна, в принципі, добути. Просто треба до нього добратися. І так і виникло. Ну, тобто, ми особливо не, не вибирали місце, та? А вже по наявному факту тих досліджень, які були зроблені раніше спеціалістами, просто використали цей ресурс.
Доступ до води буде вільним. Для подальшої роботи джерела у храмі планують створити спеціальний графік роботи.
Графік роботи студентського автобуса. В управлінні економіки повідомляють, що транспорт вийде на рейс в середу шостого вересня. Маршрут автобуса вже склали та погодили в департаменті транспорту.
Рухатися е, через Одесу з такими зупинками: Пересипський міст, вулиця Пастера, зупинка двадцять восьмого трамваю, вулиця Торгова, кут Пастера, міський сад Дерибасівська, Буніна, залізничний вокзал, Семінарська і Політехнічний університет. У зворотньому напрямку автобус відправляється у п'ятнадцять нуль нуль від Політехнічного університету і е, потім очікую всіх у п'ятнадцять тридцять біля е, міського саду на Дерибасовській. І в п'ятнадцять тридцять вже рухається до міста Южного.
Зупинятиметься автобус лише в заявлених місцях. В міськраді кажуть, потрібно мати при собі документ, який підтверджує, що людина є студентом. Це може бути як студентський квиток, так і залікова книжка. Проїзд коштуватиме п'ятдесят гривень, як і вартість в шістдесят восьмій маршрутці.
Нема можливості сьогодні ні в порта, ні в припортовий завод, ні в бюджеті платити кошти, але я думаю, що ці розцінки, які сьогодні є, воно, вони будуть влаштовувати студентів і батьків. Автобус буде е, експрес, він буде зупинятись тільки біля вузів і від Южного до Одеси зупинок не буде. Я думаю, що батьки будуть задоволені.
Відправлятиметься студентський автобус о шостій тридцять ранку з нижньої частини проспекту Миру біля дзеркальної кулі. Протягом першого місяця в міськраді досліджуватимуть попит на такий транспорт.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Вогонь єднання в ліцеї імені Чорновола. Першого вересня в школі номер чотири учні різних класів виконали найдавніший обрядовий танець. Наповнене духом українських традицій свято для першачків підготували старшокласники. Незважаючи на виклики воєнного часу, вони не бояться труднощів і готові допомагати іншим.
Сьогодні я допомагаю одинадцятому класу проводити свято першого вересня для першокласників. Е, я допомагаю робити танець, танок, пісня вітру. І також допомагаю там запалювати вогнище, ну, багато інших <laughs> речей таких маленьких. Співаємо пісню. Чесно, я тут не була е, цей, оцей прошлий рік, я тут тільки місяць після того, як почалась війна. Поки що страшно іноді, коли ракети літають, але надіюсь, під час навчання цього не буде.
Так як це вже одинадцятий клас, то, звісно, трішки нервуюся, бо це треба буде здавати екзамени. Але Я чекаю цей рік. Я думаю, що він буде дуже насиченим та веселим для нас. І надіюся, що ми проведемо його дуже класно. Чесно, всі ці труднощі для мене зовсім не лякають, тому що, чесно, я так як була волонтеркою, то я розумію, наскільки це буває складно, але зараз треба жити кожним днем і просто не зациклюватися на цьому.
Головним натхненням заходу став мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Старшокласники у вигляді духів чотирьох стихій влаштували конкурс для найменших школярів та їхніх батьків. Через обмеження воєнного часу не всі учні змогли відвідати свято. Директор школи каже, що близько п'ятдесяти дітей все ще знаходяться за кордоном.
Ми працювали зранку до вечора дуже довго, майже цілий серпень і липень в тому числі. Будемо працювати нормально, в живому форматі. До останнього дня забезпечуємо меблями укриття наші, приводимо в порядки ще класи, перетрубації здійснюємо, бо у нас тільки відбулася комплектація зараз. Ну і сподіваємося, що ту школу літню, яку ми прийшли разом з учителями, по тому, щоб по-новому відноситися і до навчального процесу, і до дітей, і до батьків, що це дасть якийсь результат, ми щось постараємося змінити в своєму колективі. Частина приїхала, мені зараз важко сказати цифру, десь чоловік, напевне, п'ятдесят за кордоном залишилося. І є такі діти, що десь, можливо, якщо в нас це тривоги перестануть, то вони під'їдуть, наприклад. А більша частина з цих шістдесяти – це, це діти, чиї батьки вже щось там знайшли роботу собі якусь. І на період такого воєнного стану, що вони будуть знаходитися там.
Захід пройшов спокійно, повітряні тривоги та інші неочікуваності не втрутилися в перебіг свята. Першокласники налаштовані позитивно, готові йти до школи та не можуть дочекатися початку занять. Чи готова ти йти до школи, чи хочеш вже навчатися?
Хочу до школи йти.
А ти вже вмієш читати, писати?
Читати чуть-чуть і писати.
Угу. А ти думала про те, як буде вчитися в школі? Що ти собі уявляєш?
Я думаю, що мені тут всі сподобаються.
Чи готові ви йти до школи вже?
Да. Да.
Ви вмієте читати, писати?
Да. Да.
Чекаєте вже початку занять?
Да.
А що ви собі уявляєте, коли думаєте про школу? Як ви думаєте, весело буде чи не дуже?
Весело. Да. Весело.